Друзі, вітаю вас. Лавров заявив, що Росія готова вже на угоду президента Трампа, і нібито все вже вони готові до миру. Це, знаєте, така тактика, оскільки ця заява була зроблена під час чергових нальотів шахедів на різні області, і знову загинула там цивільна людина в Павлограді, наприклад. Під це Росія робить вигляд, що вона хоче миру. І в даному випадку стратегія доволі проста. Стратегія виставити Україну єдиною перешкодою до миру. Така тактика Росії. Вони зараз і дипломатично, і розвідками своїми, спецслужбами всюди працюють саме на те, щоб переламати ось це сприйняття. Сприйняття, яке існує в світі, що саме Росія миру не хоче, а тільки Україна його не хоче, а Росія нібито хоче. От на це працює Росія. Ну, подивимось, зараз буде зустріч Віткоффа з Путіним, не виключено, що пізніше і Трампа з Путіним. І, ну, подивимось, знаєте, коли буде запропонований Росії план, а Сполучені Штати Америки, насправді, вони виступають за збереження української армії, тобто демілітаризація, яку так хоче Росія, одразу йде в смітник. Так само контроль, якщо вірити медіа, Bloomberg, наприклад, пише, що контроль над Запорізькою АЕС Сполучені Штати Америки хочуть контролювати ЗАЕС і забрати фактично з-під контролю Росії цю атомну електростанцію. І вона залишиться українською, просто буде підконтрольна США, їхнім менеджерам. Ну, це Bloomberg, я не знаю, чи так воно, чи ні. І так само США не погоджуються з вимогою Росії виводу української армії з 4 регіонів, включно з Херсоном, Запоріжжям, як хоче Росія, не погоджуються. І це достатньо серйозна історія для Росії, яка вимагала демілітаризацію української армії, яка хотіла чисельність української армії, коли стояла під Києвом російська армія у 22-му році, вони хотіли чисельність 50 тисяч. Потім хотіли чисельність до 90 тисяч, коли Стамбульський процес був. Це ні про що. Відповідно, сучасна українська армія, велика українська армія, це головна складова безпеки Європи і головна складова збереження української незалежності. І це саме те, чого Путін не хоче. От і подивимось. От і подивимось.